Hallöchen, Leute, я рада вас вітати у чарівному світі хлопчика, який вижив. З вами я, Deutsch mit Nelia, і ви разом зі мною дивитесь фільми та мультфільми німецькою мовою з користю для вашої граматики. Не забувайте підписуватися, ставити коментарі та лайки. Сьогодні ми будемо дивитися один з моїх улюблених епізодів з другої частини Гаррі Поттер та таємна кімната. А саме епізод, коли Гаррі Поттер допоміг нашому Добі звільнитися від родини, від сімейки Мелфої, я б навіть так сказала. Тож, все як завжди, починаємо наш перегляд з відео з субтитрами.
Dobby?
Der Gebieter hat Dobby eine Socke geschenkt.
Was? Ich soll dir eine...
Der Gebieter war so gütig, Dobby Kleidung zu schenken. Dobby ist frei.
Du hast mich um meinen Diener gebracht!
Sie werden Harry Potter auf keinen Fall Leid zufügen.
Avada! Du bist ein penetranter Dummkopf, so wie deine Eltern. Denk an meine Worte, Potter. Schon bald nimmt es mit dir genau das Gleiche. Unselige Ende.
Harry Potter hat Dobby befreit. Wie kann Dobby sich jemals revanchieren?
Indem du mir was versprichst.
Alles, alles, Sir.
Versuch nie wieder, mir das Leben zu retten.
І так, що ми маємо? Наш Добі розуміє, що йому подарували носочок. Der Gebieter hat Dobby eine Socke geschenkt. Тут ми бачимо з вами а, звичайний перфект дієслова schenken, що робити? Дарувати в минулому часі. Е, обожнюю реакцію Добі, ці щирі емоції, це просто one love. Люціус розуміє і говорить, що was ich soll dir eine, я тобі, і тут ми бачимо з вами дієслово sollen, що перекладається як мусити або повинен. Нагадаю, що sollen – це модальне дієслово, яке неправильно відмінюється, і вам просто слід його завчити. Якщо ви не пам'ятаєте, рекомендую поставити відео на паузу та переписати собі це відмінювання.
Der Gebieter war so gütig, Dobby Kleidung zu schenken. Господар був такий добрий, що подарував Добі одяг. Перше, що кидається тут в очі, тут форма gütig. Ви знаєте прикметник gut, що перекладаємо як добрий, гарний. І маємо ще ось таку форму gütig, це також буде означати добрий. І ще одне слово, на яке я рекомендую звернути вашу увагу, це частинка so, що перекладаємо в даному випадку як такий. Давайте подивимося на граматику, коли ж ви будете ставити цю частинку. Цю частинку so ви можете ставити перед прикметниками, якщо ви хочете надати емоційного підсилення або якогось підкреслення важливості інформації, яку ви хочете передати. А so буде мати різні варіанти перекладу. Так, наприклад, so schön – така краса. Або можна сказати, як красиво. Er ist so klug – він такий розумний. Es ist so kalt heute – сьогодні так холодно. Бачите, різні приклади і різні варіанти перекладу оцієї частинки. Тож записуємо, нотуємо а, та користуємось. Добі розуміє, що він уже вільний, він говорить Добі ist frei, Добі вільний. Мелфой розуміє, що його обманули тут трішки, і він говорить наступне. Du hast mich um meinen Diener gebracht. Ти позбавив мене мого слуги. Маємо з вами дієслово um jemanden etwas bringen – позбавляти когось чогось. Не плутаємо з дієсловом umbringen, що має відокремлений префікс, оскільки дієслово umbringen буде перекладатися як позбавляти когось життя, тобто вбивати. Це різні дієслова і різна граматика. Sie werden Harry Potter auf keinen Fall Leid zufügen, говорить наш Добі. Ви ніколи не завдасте шкоди Гаррі Поттеру. А маємо з вами тут майбутній час, дієслово werden, що допомагає будувати майбутній час. Хто мені скаже, що майбутній час не вживається в німецькій мові, закусаю, вживаємо. А не вживаємо так, в розмовній мові ви можете його не використовувати, німці і не використовують зачасту його в розмовній мові, замінюючи просто це на Präsens. Але ось вам живий приклад, особливо фільми, серіали, Hochdeutsch, так, буде все-таки вживання правильного майбутнього часу і дієслова werden. Люціус злий і хоче наслати на Гаррі чари, і він говорить «Авада», але не встигає договорити до кінця, коли наш Добі за нього заступається. І е, також насилає чари на е, Мелфоя. Мелфой, прийшовши в себе, говорить наступне.
Du bist ein penetranter Dummkopfschuh wie deine Eltern. Ти такий настирливий дурень, як і твої батьки. Взагалі, цей великий іменник, подивіться просто на нього, Dummkopfschuh. Що ми тут маємо? По-перше, прикметник dumm перекладаємо як дурний. Kopf, знаємо, голова, der Kopf. І Schuh, як взуття. Взагалі в німецькій мові є велика кількість синонімів, якими, якими ви можете передати слово дурень, але тут використовується ось саме цей відповідник Dummkopfschuh. І Люціус продовжує далі. Denk an meine Worte, Potter. Запам'ятай мої слова, Поттер. Цікаве дієслово denken an плюс акузатив. Знову ж таки, дієслово керування. Слід просто запам'ятати. А перекладаємо, як думати про щось, про когось, але в даному контексті його також можна перекладати ще як запам'ятати. Да? Або можна і так сказати, подумай про мої слова, Поттере, так? Що він говорить далі? Schon bald nimmt es mit dir genau das gleiche unselige Ende. Дуже скоро тебе чекає така ж сама нещаслива доля, а, маючи на увазі батьків Гаррі Поттера, говорить таке Люціус. Люціус розвертається, на цьому сцена ця закінчується, і наш Добі говорить: Гаррі Поттер hat Dobby befreit. Гаррі Поттер звільнив Добі. Wie kann Dobby sich jemals revanchieren? А, як Добі може коли-небудь віддячити? А, зверніть вашу увагу на дієслово revanchieren, що в німецькій мові будемо перекладати як відплачувати, віддавати комусь борг. Дієслово походить з французької мови і часто будемо вживати в контексті відплати або навіть помсти. Ну, краще не вживати таке дієслово. І Гаррі говорить: Indem du mir was versprichst. Ти можеш це зробити, пообіцявши мені щось. Тут бачимо таку розмовну фразу indem. В цьому, да, ти можеш а, мені віддячити в цьому indem, що ти мені пообіцяєш. Дієслово versprechen – це обіцяти. А, Alles, alles, все, все, говорить наш Добі, тобто все, що ти тільки скажеш. І Гаррі говорить: Versuch nie wieder, mir das Leben zu retten. Ніколи більше не намагайся рятувати мені життя. Тут, зверніть вашу увагу, стоїть частинка zu перед нашим дієсловом. Взагалі, граматика частинки zu. Якщо ваше zu ставиться перед дієсловом в кінці речення, коли ваше дієслово стоїть в інфінітивній формі, так, По-перше, zu у нас не перекладається, воно не носить ніякого смислового значення. Але німці його дуже часто вживають, я впевнена, що ви його чули і не раз, коли, з якими дієсловами потрібно або не потрібно вживати zu, ви можете деякі варіанти прочитати в мене на слайді, але якщо а, ви не знаєте граматику zu, напишіть мені, прокоментуйте відео, я вам обов'язково відпишу і а, надішлю матеріали а, на запам'ятовування zu та розповім у відеопоясненнях. Таким був наш з вами сьогоднішній урок. Ми подивилися ще раз чарівний світ Гаррі Поттера, трішки повернулися в дитинство. Я буду рада вас бачити в наступних моїх розборах. Всім дякую за увагу!